Володимир Свідзінський. До віку б тут, на полі юності моєї, на сугробі стояти самотою і бачити круг себе тільки ніч, надихану земною теплотою, але стояти не живому і не бездумному, а так, як дерево у темряві стоїть, звелівши всім листочкам тихо, і слухати в самотині, як там, в височині, де зора насипана дорога, проходять вічні каравани Бога. А на світанку не коритись дневі і не вертатись до життя, а обертатись в листочки тополеві, в каміння повне забуття, щоб не приймати вслух ні гуркоту, ні голосу, ні шуму, ні піснею випливаного суму над приреченим на загибель цвітом, над цим прекрасним і печальним світом. Григорій Чубай. Гадав собі, забудешся мені, хай тільки згаснуть літа пломені, підуть дощі садами сновигати, навчать мене, як жити й не страждати. Отак гадав, таку плекав надію, нехай лишень наскіль заосеніє, заступить стежку спогадам сумним, з-над картоплиння вихолотий дим. Гадав собі, зима прийде і вже, тоді й по всім і годі сумувати, та білий кінь снігів побіля хати заклично так під вікнами ірже. Зве їхати у світ, тебе шукати. Григорій Чубай. Я їй сказав, мене ти не люби, нам осінь пісня ходить коло хати, он сиза паморозь, як дикі голуби, на яворині всілась воркувати. Я їй сказав, невчасно ти, не треба, своїми теплими теплими кри... своїми теплим теплими крильми не затуманю вицвілого неба моєї злої осені зими. Калинець Ігор. Коли вона спала. Коли вона спала, я випитував для неї терем, приносив їй страви, коли вона спала. Звикла до несподіванок, як до сходу сонця, вірила в чари крила. Вже на другий день грала вона так солодко, що тремтіла моя душа, як дека скрипки. Микола Холодний. Вмирають поети.
Вмирають поети в душі, а потім в лікарні вмирають. Ховають спочатку вірші, а потім поетів ховають. Поету копають яму, коли знає тільки він сам. В поезії білі плями, ще більше на серці плям. Поетів вивчають діти і слідчі десь цілу ніч, і мертві поетам квіти до мертвих кладуть облич. На цвинтар за місто, як сніг, вивозять на третій швидкості, глузують із друзів їх, немов історичної рідкості. І ті над труною щось мимрять, кого так діймають турботи, що тільки поети вимруть, не буде для них роботи. На байкових зимних схилах падають сльози удавані, і сняться поетам в могилах на півночі зими недавні. І білі ведмеді, ватра, земляцьких кісток опилки. Поетів не стане завтра, залишаться члени спілки. І як нам з-під криг тоді виплисти, і хто нас запалить, хто? Ох, знову на третій швидкості помчало когось авто. Атила Могильний. Дай мені руку і підемо вуличками старого Києва, бо лише взимку так сильно руки шукають рук. Дай мені руку і підемо повз перукарні й магазини, бо лише взимку наш подих так замерзає на склі. Гризтимемо горіхи й мандарини різдвяні і розмовлятимемо весело про все, лиш не про любов. Сніг кольоровий хай падає, як ниточки серпантину в кварталах старого Києва на черепичні дахи. Прадавня слов'янська казка про коней в снігу завалених, заряджені, і арб... заряджені арбалети і погляди із бійниць. Дай мені руку і підемо зимовою тишею Києва, в лестощі давніх спогадів і голубих завірюх. Василь Стус. О земле втрачене, явися, бодай у зболеному сні, і лазурове простелися, пролися мертвому мені, і поверни у дні забуті росою згадок окропи, віддай усе благій покуті і тихо вимов, лихо спи. Сонця клопочуться в озерах, спадають гуси до води. В далеких пожиттєвих ерах мої розтанули сліди, де сині ниви в сум пойняті, де чорне ворення лісів, світання тіні пелехаті над райдугою голосів.
Ранкові нашепти молільниць, де блекіт крил і хлюпіт хвиль, і солодавий запах винниць, як гріх, як спогад і як біль. Де дня розгойдані тарілі, мосянжний перегуд джмелів, твої пшеничні руки білі над безберегістю полів, де коси чорні на світанні і жаром спечені уста, троянди пуп'янки духмяні, і ти, і грішна, і свята. Де та западиста долина, той приярок і те кубло, де тріпалася лебединя, туге ламаючи крило, де голубів вільготні лети і бризки райдуги в крилі. Минуле, озовися, де ти? Забуті радощі, жалі, о земле втрачене, явися, бодай у зболеному сні, і лазурово простелися, і душу порятуй мені. Василь Стус. Крізь сотні сумнівів я йду до тебе, добро і правду віку, через сто зневір моя душа запрагла неба, в буремнім леці держить путь на стовп високого вогню, що осіяний одним твоїм бажанням, аж туди, де не лягали ще людські сліди, з щовпа на щовп, аж поза смертні грані людських терзань, за чорну порожнечу, де вже нема ні щастя, ні біди, і вручить порив, не спиняйся, йди, то шлях правдивий, ти його предтеча. Ігор Римарук. Уривок із поеми. Це юності молитви опівнічні, це карнавальний дим довкола плах, двосічний дотеп і свіча у січні, бравада крові й бородатий страх. Це все, що мав, за кучерик на шиї, це дім, де рок об роком, а за крок, з пожовклих довоєнних сторінок співали соловецькі солов'їні, чи думав ти, який у них хосен? Та вже світало і лунав дасен. А місто віршів, бунтів, поцілунків явило інший лик із інших сцен, коли з-за слів, неначе за лаштунків, як сюзерен виходив манекен, коли зіниці клались на полиці, і літери сахалися зіниць, коли занадто мертва смерть дзвіниць, дірки засклила в хроніках столиці, хіба що голубам служило скло, невже тоді нічого не було?
Були ж неопалима віща круча і немилосердне в щирості село, його щетина спогадів колюча і невіра в балакуче ремесло. Були ж уперше Хортиця і Галич, листок на плесі й полотняний сніг, перешепти в кав'яреньках тісних, про білу квітку і про скіфську далеч, дарма що хрестовик собі сотав безбарвну і солодку нить октав. І ще не відшуміли бурі в склянці, коли з космацьких зринувши отав, убогу тишу, як підлогу в танці, двадцятилітній вітер розхитав. Озвучивши потоки світлі й темні, розгледівши в імлі стражденний лик того, від кого одвернувся вік, почувши відголоски потаємні, біловолосу жінку на скалі і рід її в ганьбі або в землі. Коли уламки вівтаря в дровітню складали, нагорлавшись при столі, розворушило ватру старожитню. Скажіть мені, поети Василі, заговоріть, поети, хто як може, щоб задихнулись в подушках пухких обрізані рядочки, для яких задовге навіть найкоротше ложе. Хоча, здавалось, звідки серед пуст узявся той всевидящий Прокруст. Допоки лаври, впавши на литаври, глушили слав і смерть смертельний хруст. Печальний етнос, трохи що не маври, у закарпатця вирвалось із уст, допоки цвів у пустопі повзучім безпам'ятний співучий переляк, своє тернове поле Подоляк ніяк не міг обміряти співзвуччям, і реготав у риму Асмодей, львів'янин батяр, бородань спудей. Коли душа потроху відмокає, на передовиці з підгір'я, де й пісні, живі вертепи відмикає і скрипку притискає до грудей. Затіпало узір парадним ряднам, затіпало сановні тілеса, і площа вознеслась у небеса, обвита шумовинням виноградним, і крізь епохи й війни, сміх і схлип, доніс до нас крихкий дагеротип. А час довкіл лякав, як лепрозорій, чи розібратись в ньому не могли б, а може, є втім умисел прозорий, що запізналий полиновий хліб. Куди пощезнуть відблиски примарні, коли доба не черт і рез, а крис високі строфи профільтрує крізь